Поверхнева перевірка.
Ні, ти скажи, що ти сказав, що ми вкрали.
Алло.
Документи твої.
Щас.
Ну вони, вони переносять вази там з хати, видно, якоїсь і, і так далі.
Прізвище, ім'я по батьку.
<laughs>
Прізвище, ім'я по батьку. Документ, який посвідчує твою особу.
Підстава. Підстава яка?
Поверхнева перевірка.
Ну з якої радості ти мені скажи? Пор- Поверхневої немає такої в законі.
Ти їдеш зі мною у відділ.
За цей, ну, то ти.
Вась, давай, віддавай той телефон, їдемо в відділ.
Ні, стоп. Ти затримаєш мене?
Так.
А давай, коротше, тоді.
Я все напишу, все буде.
Ні, вже пиши, вже пиши.
Я все перевіряю.
А, а, ні, акт затримання. Акт затримання.
Сказав, що ти їдеш зі мною.
Я поїду, до, я сказав, я, давай акт затримання. Алло. Ну.
А що це гімнячий хоче?
Ну.
Що?
Та вони не міняємо вообще, блін, дергають мене, що ти.
Ми не вміняємо.
Ти, ти типа їдеш, блін,
Моє щастя, що ти взагалі
Ти не вміняємий.
е, цей.
не дістав.
Я вообще, блін, в, в шоці від них.
Давай ось цей, встанов.
Коротше.
Давай документи твої покажу.
Та, й- та вони, диви, диви, та це цирк, блін.
Чуєш? Який цирк? Чуєш? Ти якийсь цирк робиш.
Коротше, блін, е, е, там цей е, дід- діда твоє, цей казак з е, бандурою.
Ви його перевірили? Цього? Можете йти, щасливо.
Дід викидував, типа, я кажу, викидують, викидують, я кажу, то я заберу. Він сказав, добре. Знаєш цей казак з бандурою? Ну, так він викидував на мусорку.
Чуєш, давай ти потім поговориш з людиною.
Та чекай секунду, зараз. Та успокойся.
Ми зараз з тобою спілкуємося. Я ж тобі документи твої давай.
Добре, та я ж не тікаю, ти що ти якийсь. Ти скажи, на підставі, які я ма.
На підставі того, щоб встановити твою особу, ти що, якийсь глухий чи що?
Яку? З якої радості?
З тієї радості, що в мене є.
Ти прикалуєш, диви.